Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Що ж, Кириле, цікавий поєдинок. Переможний перший тайм для вас у підсумку поразка три шість. От як вважаєте, в чому від... чим відрізнялася перша і друга половини для Атлетик Футзал?
Е, Я думаю, нам не хватило, тому що ми тільки новачки. Е, Новачки екстраліги. Перший тайм ми гла- грали на рівних е, тенденціях, а другий трішки не витримали і SkyUp дожав нас.
Ну, от у вас, окрім такої молодості, ще й можна відзначити такий компонент, як сміливий зараз. Молоді футзалісти, все ж таки нові тенденції. От наскільки трошки вибило з колії ті два голи, коли Міщеряков, який досить впевнено провів перший тайм, на мою суб'єктивну думку, але от третій, четвертий голи десь, можливо, його підключення не зовсім далі призвели до цього. Наскільки це вибило з колії команду?
Та кожний гол, коли ми пропускаємо, він зразу командний дух трішки падає, але з цим треба перебороти себе і далі продовжувати працювати. А так, ну, результат на табло.
Е, ну, тим не менш, у вас наступний тур дербі з Сухою Балкою, дербі новачків. Напевно, тут е, одразу кілька принципових моментів і е, географія, і те, що минулого сезону, е, ну ви ще не були минулого сезону в Атлетику, але тим не менше тоді вже були цікаві протистояння на рівні першої ліги. От наскільки це все ще, скажімо так, підігріватиме інтерес до того, щоб Атлетик, ну, рухався екстралігою?
Я думаю, на всі сто відсотків це буде центральний матч туру, тим, що Суха Балка і Атлетик – це дві таких е, команди, які полюбляють один проти, один проти одного грати. Та, думаю, буде запекла боротьба. Це буде в Дніпрі, та вболівальників, думаю, прийде багато. Та побачимо. Будемо готуватись до гри з Сухою Балкою.
Бажаю успіху, дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.